Ну що, нас загрузили, виїжджаємо з фірми, ви бачили купа різних цих пачечок, всяких запчасті до машин, до Форда і до Опеля. Але я думаю, що вони зразу не хотіли, щоб я по заводах порозвозив. Напевно, то їм дорого обійдеться. Так що ми веземо на таку фірму Müller Lila Logistic, вроді так. Müller Lila Logistic, і там же кому треба собі забере. Якось отак виїжджаємо з тої фірми, вириваємося на автостраду. Трохи неудобний груз, бо багато дрібних пачечок, воно все перекидається, хитається. А як то все фіксувати, той картон, ті пачки, я не знаю. Їдемо так, помаленьку, слабенько. Так, в чотирнадцять тридцять ми би мали бути вже на вигрузці, але нам їхати двісті сімдесят три кілометри, бо нас загрузили три години, я ще в дев'ятій приїхав.
На наступному повороті поверніть
Так що не знаю, коли приїдемо, тоді і будемо, що я зроблю, не від мене залежить. Там пацанчик якийсь трохи тупенький такий грузив, питав зверху ставити, знизу, збоку, там взагалі якось все так напхано, що там, пану, дві фури треба, щоб то все запхати. Вони все запхали в одну аж під стелю. І таке їдемо, шукаємо виїзд.
Через двісті п'ятдесят метрів повернути ліворуч.
Шукаємо автобан, на автобані можна гнати, бо на поворотах ті всі мої коробки порозлітаються. Дивіться, якийсь пам'ятник цікавий. Ну, перед нами теж якась фура заїжджає. Може на ту фірму, може ні. Погода якась така пасмурна, дощ капає, бляха. Дощ такий валив, але добре, що в середині в складі був. Зараз вже скінчився.
Поверніть на другому повороті ліворуч.
І отак. Вихідні були чіткі минулий тиждень, жара, сонце. А зараз трохи не так. Нам світить зелене, ми виїжджаємо. Лівий поворот, помаленьку випихаємо морду.
Поверніть на другому повороті ліворуч.
Вже жовтий, бляха, але що я зроблю? Ми вже вилетіли. Не дуже тут треба рулем виляти, бо кузов повний всякої херні, тих, блядь, картонних пачок. І так, їдемо. Будемо їхати через Голландію, тудою ближче і скорше.
Приготуйтеся через двісті метрів триматися праворуч.
Дзвонив диспетчерку, бо мені ту вінету, дозвіл на проїзд. Він мені про... він себе там купляє, вона є, а мені просто скидає номер смс-ку. Якщо там якісь би були проблеми, то я скидаю, ой, даю міліції номер і вони провіряють, знають, що я дійсно оплатив.
Через сто метрів тримайтеся праворуч.
Бо так не можна проїжджати, так буде штраф.
Через п'ятдесят метрів тримайтеся праворуч.
Все, тікаємо направо на автобан якийсь. Добавляємо газу і двісті сімдесят три кілометри, ну думаю, щоб за чотири години ми їх хоча б проїхали.
Приготуйтеся, залишайтеся автомагістралі через чотири цілих сім десятих кілометра.
Ну, щоб сьогодні вигрузили до кінця робочого дня. Німці роблять до п'ятої, так що будемо старатися. Ну, приїхали, подивіться, блядь. Називається пробка. Ну що, буду виключати, будемо щось пробувати. Окей, пока.